Та ти вивезеш навіть соло проти двох.
Ха, точно, навіть проти трьох.
У мене є тост за тих, хто більше не з нами. Санхадж і Буркіна.
Без них тут якось тухло. Нам їх бракує. Хоча Санхадж і не був дуже говірким.
І все ж новина про його смерть звучить голосно і чітко, об'єднуючи нас.
Герої! Вони померли як герої! Він і Буркіна!
А тепер другий тост за Піро Архонта, на яку ми покладаємо всю нашу віру.
За її мужність, незламну волю і неймовірний план!
Шкода, що вона не доєдналась до нас сьогодні. Вона мала бути тут і ділити з нами цей мед.
Вона поринула у медитацію. На її місці мені б теж було не до п'янки. Дайте їй трохи часу.
Ну і останній тост за нас і за нашу неминучу смерть, похмуру і славну.
Ах. Завтра програємо, підемо на смерть. <laughs> Тож готовий до цього, Тупак?
Програємо? Хто сказав? Наші душі живитимуть священне полум'я, прокладаючи шлях до справжньої перемоги через 500 років. Я готовий. Воїни Натлану не бояться смерті. Я ж правий, Менелік? Менелік?
А? <laughs> Ах, нехай спить. Безстрашність – це одне, але дрімати перед обличчям смерті – не кожного дня таке побачиш.
Захід сонця. Сьогодні небо таке яскраве. Саме таке, як і тоді. <laughs> Хіне, що це ти робиш?
Ну, мама сказала не дивитись на яскраве полум'я, бо можна пошкодити очі. А я чула, що ти зараз найяскравіше полум'я. Тому я прикриваю очі.
Хіне, прибери рученьку.
М? А?
<laughs>
А?
А... <laughs> Вау! Твоє полум'я зовсім не сліпить. Таке тепле. Прямо як призахідне сонечко. Усі дивляться, але воно не пече. А? Мавуїка?
Хіне, як думаєш, у далекому майбутньому теж будуть такі заходи сонця?
Тож тут я зустріну свій кінець. Протвережує.
Якщо Тенок прикликав нас, передбачив би такий результат подій. Гей, Менелік, ти ще не проспався?
Ха! Запекла битва швидко підіймає на ноги. Скоро все скінчиться. Ха-ха-ха-ха!
Покажемо цій безодні, що якщо вони хочуть забрати наші життя, то дорого заплатять.
Друзі, в цій останній битві сяйте до останнього. Натлан пам'ятатиме цей день.
Захват Менеліка був настільки сильним, що пережив його. Велетенський звір задихнувся на смерть, бо не зміг вирватися з хватки мерця. Сунджата теж загинув. Якби він не прикрив собою Ванджіру, протримався б довше. Безглузда жертва, особливо враховуючи, що всі ми все одно помремо. <laughs>
Тупак,
А? Отямилась. Я знав, що ти виживеш. Щоб не відходити від плану, я вирішив віднести тебе сюди.
ти...
Глянь, майже дістались. Ти наше полум'я. Ти маєш сяяти і ніколи не згасати.
Тупак.
Захід сонця єдине, що можна побачити. Я не знаю, наскільки далеко забріла. Навіть не знаю, куди веде цей шлях. Куди я прямую? <laughs> Не можу згадати. Я загубилась, але тут це єдиний шлях. Гадаю, може, краще відпочити. Хто ти така? Чому ти тут?
Я чекаю заходу сонця.
Але тут воно ніколи не заходить.
Зайде, коли прийде час. Ти чула приказку? Коли вечірнє полум'я спалить усе зло, нарешті настане тиха ніч.
Вечірнє полум'я?
<laughs> Сестричко, ти ж маєш дещо зробити. Пам'ятаєш?
Саме так. На небо дивляться люди, і я не можу змушувати їх чекати. Хіне. Точно. Я ніколи не губилась. Я все ще на правильному шляху. Пункт мого призначення весь цей час був саме там. Ми всі принесли багато жертв і зіткнулися зі своїми внутрішніми демонами. Але нарешті ми тут. Натлан довго страждав. Коли настане темрява, війну буде закінчено! За Натлан!